Що ми будемо? Ми стояли, ми от Петро Векша є, і стояли ми з Ноніком, з другим сотником.
Угу.
Ну от проходить, та, та, ну з Михайлом.
З Михайлом, так?
Він проходить біля нас, відходить вісім метрів і котить її під ноги. Тобто воно ж навіть в голову, ну, до, до, не готовий до такого. Дехто питає, що ви його не догнали. От навіть в голові не було. Ну, перша думка була, це атошна, це за кут заскочити і нахилити, щоб осколками не посікло. До речі, як виявилося сьогодні, граната була бойовою. Осколками це просто чудо сталося. Я зараз ми ж говоримо не для преси. Бо в мене перша була думка, що ганіна. Бо вибух і що, а там ж хто був біля готеля Київ, величезні вітрини. Ну, вітрини не розбиті, осколків нема. Думаю, ну, світло-шумова, так, так. Виявилось, вона отак, вона прокотившись біля нас, він просто не розрахував силу котіння, бо він її не кидав отак, а він її покотив, ну, щоб вона до нас. А вона просто, пройшовши фактично поміж нами, вона скотилася в бік і впала за бордюр, де стояли машини. І всю силу взяла на себе бордюр і машини. Три машини, ну, розсікло. Так теж кумедно, до мене сьогодні підходить один депутат, каже, там от мою машину розсікло, ну як ми то рішати будемо? <laughs> Типу, деньги треба вертати, <laughs> оплачувати. Граната ваша, тому прошу заплачувати. Ну, посікло три машини, там бак розлило і інше. Але я просто говорю, мені сьогодні часто говорили про охорону. А що би зробила би охорона? А що би зробила, якби ствол був при, при мені? Коли працюють професіонали, і коли професіонали мають ціль, ну, я не дуже вірю, що можна з приватною зброєю тому зробити серйозний опір.